Іван Павленко. Від роду до роду. Розділ 3, частина 8.3. Початок нового шляху. Читає Nataliia Byzova. У розпалі гонки за Америкою відбулися зміни у районному керівництві. Престарілого Хейла змінив на посаді першого секретаря райкому партії Стрілець Іван Федорович. Він був ще порівняно молодим. До війни працював другим секретарем обкому комсомолу, на фронті у званні майора очолював полкову партійну організацію, а у повоєнні роки обирався першим секретарем кількох райкомів партії. Освіту мав середню і закінчив партійну школу. Спершу новий секретар показався мені надзвичайно енергійним організатором і полум'яним трибуном. Коли говорив, то ніби іскри сипалися з рота. Але потім, прослухавши його багато разів і перед різними людьми, я переконався, що у своїх промовах він повторюється, оперує набором одних і тих же гучних фраз, анекдотів і гостро закручених висловів, завчених і відтренованих за тривалий період перебування у ролі закоренілого партократа. Але в енергії та винахідливості йому не відмовиш. Він наполегливо шукав шляхи збільшення виробництва м'яса і молока у районі, хоч деякі його прожекти були сумнівні або й протизаконні. За них він пізніше поплатився. З його ініціативи при цукроварні зусиллям колгоспів було облаштовано відгодівельний пункт на сотні голів великої рогатої худоби. Спершу туди на відгодівлю ставили бичків і вибракованих корів. Жому вистачало, а солому підвозили з тваринницьких ферм. І приріст м'яса у районі почав швидко зростати, а поголів'я худоби зменшуватись. Тоді райком зобов'язав колгоспи, щоб вони закуповували худобу у людей і ставили на відгодівлю. Але їм таке гендлярство було невигідним, так як державні закупівельні ціни були нижчими за ринкові. Тоді райком поставив вимогу, щоб колгоспи закуповували кращих корів для себе, а своїх непродуктивних вибраковували на м'ясо. Це був той же кожух та на виворіт. Усі ці заходи наша газета у моїй особі розхвалювала на усі лади, бо вони відповідали настановам партії і лозунгові «Наздоженемо Америку». А сумнівне і протизаконне не бралося до уваги. Переможців не судять, любив казати у таких випадках новий секретар райкому партії. Одного разу редактор викликав мене і сказав: завтра вранці поїдеш на відгодівельний пункт. Там буде Стрілець у супроводі деяких керівників району та голів колгоспів. Уважно прослухаєш і занотуєш у блокнот усі його вимоги і зауваження. Підготуємо сторінку у газеті.
Приїхав я на відгодівельний пункт раніше усіх. Обійшов відділення кожного колгоспу і зрозумів, що про приїзд районного начальства тут уже знають. То тут, то там. Крім доглядачів худоби, зустрічалися ще й зоотехніки та завідуючі фермами. У стійлах прибрано, обслуговуючий персонал одягнений у чистий спецодяг. О 10-й годині під'їхала кавалькада машин з керівниками різного рангу і головами колгоспів. Почався огляд. Стрілець ішов попереду, заслуховував короткі звіти, ставив запитання, хвалив або лаявся. Особливо діставалося тим, хто ставив на відгодівлю занадто малих бичків або не подбав про агітаційне оформлення своїх відділень. Очевидно, він проводив генеральний огляд перед приїздом обласного керівництва, якому хотів засліпити очі лозунгами, соціалістичними зобов'язаннями та діаграмами приросту м'яса. Я майже дослівно записував за ним усе, крім нецензурних слів, якими він інколи оздобляв свої гостросюжетні експромти. Написав я велику статтю під назвою «На нові рубежі», пронизану настановами першого секретаря райкому. Узяв її редактор і поніс для узгодження до Стрільця. Вона йому сподобалася. Він запропонував внести деякі зміни і добавки, які б надали статті мобілізуючого характеру і принципової гостроти, а також погодився, щоб вийшла вона під його прізвищем. Стаття першого секретаря райкому партії на сторінках газети підвищувала її авторитет. А те, що вона написана мною, було визнанням мого творчого зростання. Приємно було і редакторові, і мені. Але треба відмітити і таку несправедливу деталь. Секретареві райкому за таку статтю висилалося 200 карбованців гонорару, а якби її надрукували за моїм підписом, то мені б нарахували всього 30-40 карбованців. Це вже було з одного боку холуйство, а з другого чиноздирство. Що значили тоді ці гроші? 200 карбованців коштував 1 кілограм м'яса на базарі, а буханка хліба у магазині 18 карбованців. Моя зарплата становила 830 карбованців плюс гонорару за місяць 150-200 карбованців. Середня зарплата учителя складала 700 карбованців, а перший секретар райкому одержував 2100 карбованців на місяць, плюс курортні у кінці року. Редактор газети отримував 1600 карбованців. За 2 роки роботи у редакції були у мене і творчі удачі, і свої труднощі. Траплялися різні історії і знайомства з хорошими людьми. Найкращою дояркою у районі була Павленко Катерина з тих же Бресів. Вона надоювала у ті малопродуктивні часи по 3 тисячі кілограмів молока від кожної закріпленої корови і була нагороджена орденом Леніна. Коли редактор посилав мене писати нарис про неї, запитав, чи не родичка, що прізвища однакові. Я відповів, що ні, і поїхав. А насправді то була дружина батькового троюрідного брата Павленка Федося Прокоповича. Жили вони у Яшниках до колективізації, мали до 10 гектарів землі і добре хазяйство. Тому їх розкуркулили і вигнали з хати. Перебралися вони у Бресі до Катерининих батьків. Федось був майстром на усі руки, і тесляр, і столяр. Влаштувався він на цукроварні у столярній майстерні, а його жінка у колгоспі дояркою. Збудували вони нову хату, завели хазяйство і жили нормально. Але спалахнула війна, і Федось загинув на фронті. Залишилася Катерина з дочкою шкільного віку. Працювала весь час на фермі і так звикла до корів, як до своїх подружок. Вчасно нагодує, напоїть, почистить. Сумлінна праця і заводський жом допомогли їй добитися високих надоїв і слави. Але я її особисто ніколи не бачив. Знав їхнє яшницьке дворище, яке колгосп продав Сінченкові Миколі, і чув про них розповіді моїх батьків. Федось був сином того діда Прокопа, про якого я вже писав, що він був колись першим хазяїном на селі, а у час колективізації його теж розкуркулили і вигнали з хати. Ходив він пухлий по родичах і просив щось поїсти, так і помер з голоду. Катерину я знайшов на фермі, було їй уже за 40 років, але виглядала вона молодо і життєрадісно, показувала своїх корів, називаючи їх ласкавими іменами. Розповідала, як працюється і живеться, а наостанку запросила додому. Я пішов і вже за столом признався, хто я і звідки. Вона була така рада, розпитувала про яшницьких людей і то сміялася, то плакала. Очевидно, заворушилося і заболіло у її душі давнє минуле. Сльози бувають різні. Одна жінка кричить, тужить на людях, а їм ніби байдуже. А інша без крику голосіння так заплаче, що мимоволі здригнешся і відчуєш, як підкочується клубок до власного горла. Щось подібне відбувалося і зі мною, коли я слухав її тиху сповідь, зволожену сльозами, про те, як побралися вони з Федосем, як жили і трудилися у парі на своїй землі, і як потім тікали світ за очі з рідного села. Писав я нарис про неї з великим натхненням і назвав його «Її доля». То була хвилююча розповідь про всебічно красиву людину, про її душевну доброту, про невичерпну працьовитість і всенародне визнання.
Але про справжню її долю не сказав ні слова, не можна було, а так хотілося. Завершувався другий рік моєї роботи у редакції Лохвицької районної газети «Зоря». Я настільки творчо виріс, що став фактично ведучим працівником газети. Ніхто вже моїх матеріалів не правив, так як вони були досконалі як за змістом, так і за формою. Зростаючі вимоги і труднощі я долав за рахунок набутого досвіду, високої працездатності і закоханості у слово. Отже, можна сказати, що горів у роботі за власним бажанням. Протягом світлого дня у мене не було такої хвилини, коли б я не працював, якщо не пером, то головою. Мій творчий мотор завжди був у роботі. Куди б я не йшов чи їхав, мене не полишали думки про чергові статті, репортажі, нариси. А коли я лягав спати, то у голові довго роїлись їхні варіанти, заголовки, окремі вислови. Бувало, задумаєш щось точне, образне і кинешся з-під одіяла до блокнота. А інколи слово, яке довго шукав і не міг знайти, само явиться вві сні. Прокинешся і теж мерщій до письмового стола. Писати я навчився швидко і у будь-яких умовах. Якусь важливу чи термінову інформацію міг скомпонувати у час командировки за кілька хвилин, там же, на фермі чи в конторі колгоспу, і передати у редакцію по телефону. Статті, репортажі, невеликі замальовки готував на своєму робочому місці або десь у чужій хаті, де ночував. А от нариси писав тільки дома і переважно вночі, коли довкола стояла абсолютна тиша. Було, як засядеш, то забудеш і про їжу, і про сон. Пишеш та перекреслюєш, і знову пишеш. Не щуєшся, як і ніч пролетить. Заглянеш у дзеркало, а звідти дивиться якийсь божевільний, схожий і не схожий на мене. Лице напружене, очі горять, як у лихоманці. Але яке свято, коли нарис завершено, і до тебе усміхаються, мов діти, новонароджені рядки. Дехто гадає, що отим кореспондентом найлегше. Полежав десь біля озера чи під розлогим дубом, настрочив нарис і є грошенята у кишені. Як це далеко від істини.